Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий огляд на книжку Guida al mondo magico Winx Club. Winx Club – чарівний світ магії. Вірніше, гід по чарівному світі. Книжка, як я вже вам казав в попередніх відео, ювілейна до 15-ліття мультсеріалу. Виходила вона в 2019 році, відповідно тоді, коли було 15 років мультсеріалу Клуб Вінкс. Тут зібрано в ній все, що ми знаємо і не знаємо з мультсеріалу Всесвіту клубу Вінкс. Але саме по мультсеріалу. Коміксів воно не стосується, тільки мультсеріал. І це прикольно з однієї сторони, тому що бували колись енциклопедії по них, то там все змішували разом. І комікси, і не комікси, тобто дуже була важка інформація, багато важкої інформації, яку важко було профільтрувати, щоб зрозуміти, про що йде мова. Власне, сьогодні у нас остання частина, п'ята частина огляду, і, напевно, найголовніша після трансформації – це вороги, I Nemici. Вороги на протязі всіх 8 сезонів клубу Вінкс. На обкладинці даної глави у нас Трікс попереду, звичайно ж. Вони чомусь в мальовці 8 сезону. Також є Калшара, Анаган, ось такий зіркоїд і Тританус. Чому саме їх вибрали на заставку глави, я вам не скажу, <laughs> не знаю. Зараз будемо детальніше дивитись. Починається все, звичайно ж, з Айсі, тому що вона головний ворог. Отже, потужність, тобто сила 5 зірок із 5, кмітливість 4 зірки з 5, небезпека 5 зірок з 5. Ну, відповідно, оскільки вона з Вінкс, як і Айсі, так і Дарсі, так і Стормі, вони воюють з ними 7 сезонів. Тільки в четвертому сезоні їх не було. Хто дивився, то знає, а хто не дивився, то трохи спойлер зроблю. В сьомому сезоні Трікс з'являються в 22-й серії, тобто ближче до кінця сезону, а у восьмому сезоні вони з'являються в другій половині сезону на екваторі, тобто в 13-й серії я навіть не рахую, бо там буквально поява на півхвилини їх. А от з наступної серії вже починаються активні їхні дії. Отже, тип відьма, магічна стихія лід, темперамент, вона найхаризматичніша з Трікс, а також найжорстокіша. Сильні сторони та навички, вона майстер маніпулювання іншими, починаючи зі Стормі та Дарсі. Слабке місце, вона марнославна і вважає себе найкращою. Улюблений колір крижано-білий, крижано-блакитний.
Отже, Айсі вважає себе найрозумнішою з Трікс. Вона виступає в якості лідера групи і вважає Блум своїм ворогом номер один. Черпає свою силу з льоду. Вона є нащадком Беладонни, однієї з трьох відьом-праматерів. Там були, як на секундочку, в мультсеріалі, їх ніяк поіменно не називали, цих відьом, ні в мультсеріалі, ні в мультфільмі, але у них є імена. І, власне, перша відьма – це Беладонна, а потім була Дхарма та Ліліс. Вони тут будуть в цій книжці десь далі. І там буде коротесенька інформація про них. То Беладонна, власне, відьма, яка пов'язана з Айсі. Чи знаєте ви, що Айсі була закохана в Тритана? Вона покинула Трікс, щоб піти за ним. Ну, я думаю, хто дивився п'ятий сезон, знає. Я, до речі, якраз зараз його вже дивлюсь. Трікс також пов'язані з казковими тваринами. У Айсі це крижана саламандра, яка називається Фростбайт. І сила в нього наступна. Він своїм подихом заморожує все навколо. Йдемо далі. Далі у нас Дарсі, звичайно ж. Так. Сила 4 з 5, кмітливість 5 із 5, небезпека 5 із 5. Тобто Дарсі розумніша від Айсі по оцінках даної книжки. Тип відьма, магічна стихія темрява. Темперамент. Вона здається найспокійнішою, але насправді вона найрозумніша та найпідступніша з усіх трьох. Сильні сторони та навички. Вона майстер фокусів та ілюзій. Слабке місце. Вона відчуває себе найбільш спокусливою. Улюблений колір фіолетовий. Чи знаєте ви, що Дарсі використовувала темну магію, щоб підкорити Рівена, в якого вона була закохана? Ну, хто дивився перший сезон, знає, а потім у восьмому сезоні вона знову це повторила ближче до кінця сезону. Але там не тому, що була закохана, а просто щоб зачарувати його, щоб він напав на музу. Отже, в порівнянні з іншими Трікс, Дарсі виглядає менш агресивною та їй не варто довіряти, тому що вона хитра і брехлива. Завдяки гіпнозу вона може змінювати зовнішність і керувати суперниками. Вона є нащадком Ліліс, однієї з відьом-праматерів. Так. Далі у нас зачарований хамелеон, казковий союзник Дарсі. Називається він Хемі. Він має здатність змінювати свою зовнішність і навіть перетворюватися на неживі предмети, тому він ідеально підходить для шпигунських операцій.
Хемі, Кемі, як де, але здається, Хемі казали. Так, далі у нас моя улюблена відьма. Найбільше я з усіх трьох чомусь люблю Стормі. Вона відьма погоди. Дуже люблю її силу. І взагалі вона така найбільше схожа на відьму по характеру. Отже, потужність 4 з 5, кмітливість 5 із 5, небезпека 5 із 5. Тип відьма, магічна стихія, шторм. Темперамент. Вона легко злиться і стає дуже агресивною. Сильні сторони та навички. Її чари є досить руйнівними. Слабке місце, вона імпульсивна. Улюблений колір темно-червоний. Чи знаєте ви, що Трікс навчалися у хмарній вежі? Їх вигнали, тому що вони намагалися вкрасти силу полум'я дракона. Так, це також, думаю, хто дивився перший сезон, то має знати такий момент. І до речі, тварина саме Стормі мені найбільше також подобалася, тому що це сова, яка керує блискавками і називається Около. То мені як ім'я подобається, так і що це саме сова. Це кадр шостого сезону. Навіть знаю, яка серія, 13-та. По кулі так зрозуміло. Отже, що тут написано? Досить мало треба, щоб її розлютити. Завдяки своїм чарам Стормі може породжувати урагани, раптові пориви вітру та дуже потужні блискавки. Вона є нащадком Дхарми, однієї з відьом пращурок. Її казковий вихованець – це грозова сова, яка називається Около. Тут чомусь, до речі, немає, як називаються їхні тварини, просто написано вид тварини. Ну, це саме є грозова сова, тобто вона не звичайна, а грозова. Вона завжди нахмурена та темна. Істота може створювати вражаючі шторми та вивільняти електростатичну енергію проти своїх ворогів. Тобто тут у нас крижана саламандра, тут у нас грозова сова, а це у нас, зараз я перекладу, секундочку, поцікаво все-таки, що це за вид. Хамелеон із привидами. Стригато. Примарний хамелеон, мабуть, вид. Отже, це, власне, була інформація про самих Трікс. Далі ми підемо по інших ворогах. І тут у нас Лештреги Антенати, відьми-пращурки. Сила, кмітливість, а також потужність у них усіх одна. Це п'ятірка, тобто вони найсильніші вороги.
який коли-небудь бачив чарівний вимір. Зараз глянемо, що тут про них пише. Отже, їх ще називають родовими відьмами. Вони є найнебезпечнішими ворогами, і для цього вони без вагань заморозили Доміно, планету Блум і перетворили її сестру Дафну на привида. Вони були ув'язнені в обсидіановому вимірі компанією світла, групою фей, чарівників та відьом. Але потім їх звільнили випадково. Чи знаєте ви, що їх звуть Беладонна, Дхарма та Ліліс? У минулому вони були учнями лорда Даркара. На секундочку. Досить, досить прикольна інформація, особливо щодо їхніх імен, тому що імена в мультсеріалі їхні не згадувались ніколи, від слова зовсім. І імена мені подобаються. Беладонна взагалі дуже гарне ім'я, як для відьми. Ліліс якось так, Дхарма, ну, так, якось теж. От Беладонна так, ух. Далі у нас ворог другого сезону мультсеріалу Клуб Winx Лорд Даркар. Потужність і небезпека у нього 5 зірок із 5, а от кмітливість 4 зірки. Тобто не дуже розумний, трішки не вистачає. Він володар темряви, може маніпулювати темрявою та створювати тінових монстрів, може перетворюватися на Фенікса та протистояти численним закляттям. Його мета – заволодіти вогнем дракона. Кеборг – це його помічник. Власне, кмітливість у Кеборга, потужність та небезпека – це 3 зірки. 3 зірки з 5. Він на службі у лорда Даркара, і він є його шпигуном та слугою. Нагадує він кажана, але може стати величезним монстром. Він був переможений завдяки заклинанню Фарагонди та Гріфін. У другому сезоні в передостанній серії. Чи в останній? В останній, здається. Так, далі у нас ідуть вороги четвертого сезону. Валтора пропустили, оскільки він з'явився потім ще у восьмому. Це у нас Стрегоні дель Черчіо Неро, маги чорного кола. Отже, вони чотири чарівники, які полюють і захоплюють земних фей, щоб поглинути їхні сили та стати безсмертними. Вони шукають останню фею на планеті Землі – Роксі. Огрон. У Огрона сила, небезпека та кмітливість 5, тобто він дуже небезпечний. Він лідер групи і найбільш рішучий та індивідуалістичний, використовує інших трьох лише для досягнення особистої влади. Все, що вам потрібно зробити, це торкнутися своїх ворогів, що йому потрібно зробити, це торкнутися своїх ворогів, щоб поглинути їхню енергію та знищити їх. У Анагана 4 – це потужність, 3 зірки кмітливість і 4 небезпека.
Зараз щодо інформації про інших. Отже, він любить багатство, гроші та коштовності йому ніколи не вистачає. Він інстинктивний і дивно, де в мультсеріалі це було зрозуміло, що він любить багатство. Він інстинктивний і вважає стратегії Огрона марною тратою часу. У бою він дуже швидкий. Думан. Думан, 3 зірки у нього потужність із 5, кмітливість 4 із 5, небезпека також 4 із 5. Він зробив би все для Огрона. Він ненавидить двох інших чаклунів, які відповідають йому взаємністю. Під час битв він зміщує ворога, змінюючи форму. Тобто міняє свою подобу на ту чи іншу тварину, чи навіть на свого ворога. Гантлос. Потужність у Гантлоса 4 зірки з 5, кмітливість та небезпека також 4 зірки із 5. Тобто досить сильний чарівник. Тобто Огрон перший по факту йде, другий йде Гантлос. І третій у нас Думан. Ні. Думан і Ангаган розділяють третє місце. Отже, Гантлос – це права рука Огрона, мисливець, який дуже добре вміє стежити за слідами своєї жертви. Далі у нас п'ятий та шостий сезон. П'ятий сезон – це у нас, звичайно ж, Тританус. А потужність 4 зірки з 5, а от кмітливість та небезпека 5 зірок з 5. Отже, Тританус – це син Нептуна, брат, почекайте, щось таке тут дивне написано, не може ж таке бути. Тут в книжці сказано, що він син Нерея та Ліджеї. Ну, друзі, це якийсь бред сивої кобили. Я думав, що це перекладач помилився, але ні, тут так і вказано. Це, звичайно, опечатка, тому що він син Нептуна та Ліджеї, Нерей – це його брат. Правитель Андроса, коротше, він з гніву на свого брата. Через гнів до свого брата, якому був призначений трон, він вирішує підкорити безмежний океан. Харчується він забрудненнями та стає монстром, здатним перетворювати морських істот на мутантів, які йому служать. Політея – морська відьма, подруга Тритануса. Колись вона була феєю Сиреніксу, а потім на неї наклали прокляття відьми праматері.
Чи знаєте ви, що Тританус двоюрідний брат Аїші? Знаємо. Щодо Політеї, про те, що вона його подружка, в перший раз в житті чую це. В мультсеріалі про це не було сказано, ніяка вона йому не подружка. Вона була подругою Дафни, наскільки я пам'ятаю, але аж ніяк не Тритануса. Тританус наказав Трікс відібрати в Політеї силу, власне. Знайти її і відібрати. Далі ми пройдемо до Ашерона. Ашерон. Потужність, кмітливість та небезпека 4 зірки з 5, тобто не є він такий небезпечний. По мірках книжки Тританус сильніший від Ашерона. Ну, якщо згадати, що Ашерона перемогли за одну серію, то це курам насміх, знаєте, як то кажуть. Отже, що пише про Ашерона книжка? Він прагне стати наймогутнішим магом у магічному вимірі, а потім заволодіти книгою під назвою Легендаріум, не маючи наміру використовувати людину, яка потрапила в неї. Легендаріум. Прочитавши цю книгу, можна оживити монстрів із легенд. Завдяки паличкам Міфікс Winx потрапляють в Легендаріум і запечатують його за допомогою чарівного ключа. Ну, це зробила Селіна, а не Winx. Але вони також немало зусиль приклали для цього. Далі у нас Калшара та Брафіліус, вороги сьомого сезону мультсеріалу Клуб Winx. І, напевно, самі невдалі вороги, тому що, ну, це жах. Я просто ніколи не забуду 18-ту серію про банани. Калшара. Потужність і небезпека 4 зірки з 5. Кмітливість 5 зірок. Ну, кмітливість 5 зірок — це взагалі. Це забагато, якщо чесно. Бо додуматися перетворити банани в монстри. Її мрія заволодіти найвищою силою чарівних тварин і поневолити казкових тварин магічного виміру. Сильна вона, наче тигр, і спритна, як кішка. Завдяки дикій магії вона може перетворюватися на будь-яку тварину. Чи знаєте ви, що Калшара навчалася в Алфеї і знала Фарагонду? Хто дивився сьомий сезон, знає. Брафіліус. У Брафіліуса небезпека, кмітливість і сила 3 зірки з 5. Він є слугою своєї сестри Калшари. По факту, його сила полягає в тому, щоб гіпнотизувати тварин і робити з ними те, що він хоче. Ну, Брафіліус взагалі дивний. Ну і, звичайно ж, улюбленець багатьох Валтор. Ворог третього сезону мультсеріалу Клуб Winx, де він досить багато справ натворив, тому що він і осліпив Лейлу, і через нього Текна була застрягла у вимірі Омега, тому що він ледь не знищив Омега, і на Блум нападав.
Тобто досить сильний ворог, досить багато біди він приніс Winx і чарівному виміру. Потім його сценаристи вирішили у восьмому сезоні знову ввести у мультсеріал і, відповідно, повернути його. Але в восьмому сезоні він вже не такий був сильний, якщо порівняти з третім. Отже, Валтор. Потужність, небезпека та кмітливість, звичайно ж, 5 зірок з 5, тобто він найнебезпечніший ворог Winx. Він на рівні з відьмами-праматерями. Він був створений з краплі полум'я дракона, тобто тієї ж магічної стихії, що і Блум. Щоб зарядити енергію, Валтор поглинає світло чарівних ядер Всесвіту, які поступово гаснуть. Це вже більше по восьмому сезоні опис. Чи знаєте ви, що справжній вигляд Валтора – жахливий гігантський монстр? В такому вигляді він більш стійкий до магії. Думаю, хто дивився третій сезон, восьмий сезон, бачили його. Ну, в третьому сезоні якось він більш страшніший був, ніж у восьмому. Все через графіку. Чарівна печатка. Валтор може підкорити своїй волі будь-яку істоту і керувати нею дистанційно. Коли це відбувається, з'являється сигнал. Знак Валтора. Що ж, друзі, ага, ще одна сторінка залишилась. <clears throat> Печатка Валтора навіть швидше за все. І останні такі міні-вороги – це вороги восьмого сезону, які з'являються у восьмому сезоні. Це у нас Обскурум. Насправді він є молодшим братом Дорани, королеви Люменії. Заздрячи своїй сестрі, він стає помічником Валтора, який перетворює його і обіцяє йому в обмін трон Люменії. Отже, потужність у нього 3 зірки з 5, так само кмітливість і так само небезпека. Ну, я б взагалі по одиниці дав. Хоча таке він щось там створював, якихось монстрів. Далі у нас, оскільки української версії восьмого сезону немає, я не знаю, як би це звучало українською. Знаю, що російською вони звучать як зв'яздаєди. Зв'яздаєди, да. Тобто поглиначі зірок. Українською зіркоїди навряд чи воно б звучало. Швидше за все було б, вони називалися просто поглиначами зірок. Це істоти зроблені з темної магії. Чи що це таке? Зараз гляну. А ці істоти створені з темрями, якою керує Валтор. Вони прилипають до ядра зірки і поглинають її світло повністю. Отже, потужність, кмітливість і небезпека у них 2 зірки із 5.
Це у нас щось типу також поглинача зірок, але більшого формату. Потужність, кмітливість та небезпека 3 зірки із 5, тобто така ж, як і в Обскурума. А, Обскурума, перепрошую, потужність 2 зірки із 5. Тобто він навіть від Обскурума сильніший. Він складається з багатьох маленьких поглиначів, може за один раз проковтнути ядро зірки. Була така історія в 12-й серії 8-го сезону, коли ковтнули ядро сонця повністю. Отже, це, власне, були всі вороги мультсеріалу «Клуб Winx». І це був останній розділ, який я вам хотів показати даної книжки. Дана книжка дуже, дуже крута. Я бажаю, щоб кожен прихильник мультсеріалу «Клуб Winx» мав таку книжку, тому що вона коштує своїх грошей. Вона дуже гарна, в неї прикольні арти, малюнки і гарна інформація, а також її легко читати за допомогою перекладача. Тобто проблем немає. На секундочку, телефони є у всіх, працює інтернет, звичайно, і також ой, і ще прикольне оформлення, зірочки блистять на обкладинці. Ось така вона позаду. Книжка досить таки товста, але я вам скажу, що я її і не зустрічаю більше, хіба просто шукати в інтернеті. Та вона вартує свої гроші, чесно вам скажу, тому що трансформації, вороги і все інше, тут все враховано, все показано, описано, розказано. Я радий, що ви були зі мною, сподіваюся, всі 5 оглядів. Це зайняло дуже багато часу, але я старався максимально детально розказати, донести вам інформацію, яку несе книжка. Тож до зустрічі в нових відео.